А півроку тому 2 мільйони переглядів я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, був? І розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. Думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите і банкінг, і які там країни насправді. Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. І от величезне питання, якщо ми робимо таку проблему для українців, да, що тепер і 30 тисяч гривень попробуй ще комусь переведи, я вже не кажу за 150, а попробуй ще щось своє продай, положи в банк, і ще й за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, у всіх було більш-менш достойно. Під час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну давайте по-чесному. Ну, типа, під час війни які ми права можемо взагалі качати? Будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, і па-па.